Еволюція пасажирських літаків. Flyer One. Це літак з двигуном внутрішнього згоряння, з якого почалася історія світової авіації. Він був сконструйований братами Райт у тисяча дев'ятсот третьому році, тоді ж здійснив перший політ літака в історії авіації, що тривав дванадцять секунд. Мав архаїчну форму та міг летіти на швидкості до сорока восьми кілометрів на годину. Зараз автівки їздять у рази швидше. Міцність двигуна була лише дванадцять конячих сил. З нього все почалося. чотирнадцять біс. Це один з найперших літаків в історії. Він являв собою біплан і мав вже п'ятдесят кілометрів на годину швидкості і потужність двигуна понад п'ятдесят конячих сил. Roe One Біплан. Виготовлений дуже давно неіснуючою компанією Avro Aircraft. Був першим літаком у Великобританії, був виготовлений у тисяча дев'ятсот восьмому році, також у типі біплан. Як і всі літаки тієї дуже ранньої епохи авіації, був виготовлений лише у одному екземплярі. Фарман чотири. Розганявся до шістдесяти п'яти кілометрів на годину. Ця небагаточисельна модель експлуатувалася у тисяча дев'ятсот десятих роках. Капроні К одинадцять. Цей літак поставив багато ранніх італійських рекордів швидкості та висоти і був дійсно неймовірним для свого часу, розганявся до понад ста кілометрів на годину. Спроєктований видатним італійським авіаконструктором Джованні Капроні, один з перших італійських літаків. Ілля Муромець. Це легендарний літак, незрівнянний з попередніми, що зробив справжню революцію в історії авіації. Він сконструйований Ігорем Сікорським, видатним авіаконструктором українського походження. Поставив низку рекордів свого часу – вантажопідйомності, часу, висоти польоту, кількості пасажирів і так далі. Було створено десятки одиниць. У Першій світовій війні також використовувався Російською імперією як військовий. Летів на швидкості до ста тридцяти п'яти кілометрів на годину, мав двигуни потужністю понад двісті конячих сил. Джі Ен чотири Дженні. Це багатофункційний легендарний американський літак типу біплан, що випускався з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року і експлуатувався ще до тисяча дев'ятсот тридцятих років. Була виготовлена неймовірно масова кількість цих літаків – майже сім тисяч. До тисяча дев'ятсот двадцятого року майже половина громадянського флоту США використовувала саме цей літак. Розганявся до ста двадцяти одного кілометра на годину. Перша світова війна дала величезний поштовх для розвитку авіації. Boeing Model один. Гідролітак. Перший літак компанії Boeing.
Vickers Vimy – британський тяжкий бомбардувальник, який був побудований наприкінці Першої світової війни. Після війни перероблений під пасажирський, здійснив перший в історії безпосадковий трансатлантичний переліт. Потужність двигунів складала триста шістдесят конячих сил, максимальна швидкість сто шістдесят п'ять кілометрів на годину. Юнкерс Еф тринадцять – німецький пасажирський літак, виробництво почалося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Завдяки своєму комфорту та зручності експлуатувався по всьому світу до тисяча дев'ятсот сорокових років. Виготовлено понад триста одиниць, літав на відстань до тисячі чотирьохсот кілометрів і на швидкості до двохсот кілометрів на годину. Потец дев'ять. Було створено близько тридцяти одиниць цього пасажирського літака, один з найвидатніших літаків французької компанії Потец. Синя пташка. Перший радянський пасажирський літак, але за параметрами значно відставав від європейських та американських пасажирських літаків того часу. С п'ятдесят п'ять. Це італійський гідролітак, який міг літати на відстань до трьох тисяч п'ятисот кілометрів та мав потужні, як на той час, параметри. Близько двохсот п'ятдесяти таких літаків експлуатувалося протягом двадцяти років, починаючи з середини тисяча дев'ятсот двадцятих. Потец двадцять дев'ять. Було вироблено близько ста п'ятдесяти екземплярів цього літака, декілька модифікацій. Потужність двигунів складала чотириста п'ятдесят конячих сил, швидкість до двохсот двадцяти кілометрів на годину. К п'ять. Це радянський пасажирський літак, розроблений Калініним. Всього було виготовлено понад двісті п'ятдесят одиниць, вироблявся у Харкові. Його максимальна швидкість становила двісті шість кілометрів на годину, а потужність двигунів сімсот тридцять конячих сил. Хендлі Пейдж Ейч Пі сорок два. Було вироблено незначну кількість літаків цієї моделі, але для того часу такий вигляд і велика для тисяча дев'ятсот тридцятих років місткість пасажирів сорок була великим проривом. Boeing двісті сорок сім. Перший серійний суцільнометалевий літак, перший літак з забираючимися шасі та перший літак з вільнонесучим крилом і автопілотом. Дійсно новаторська модель. Його тяга складала аж тисяча конячих сил, а швидкість перевищувала триста кілометрів на годину. Експлуатувався з тисяча дев'ятсот тридцять третього і аж до тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Лохід модель Тен Електра. Саме на ньому літала перша жінка, що перелетіла Атлантичний океан. Понад ста п'ятдесяти літаків цієї моделі експлуатувалися впродовж довгого часу. Цей пасажирський літак мав швидкість до трьохсот двадцяти п'яти кілометрів на годину.
Дуглас Д Ц три. Легендарний американський пасажирський літак, було виготовлено шалену кількість його екземплярів – понад шістнадцять тисяч. Експлуатувався аж до тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Перший літак, що здійснив посадку на полюс. До тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року дев'яносто п'ять відсотків пасажирських літаків США були саме цієї моделі. Розганявся до трьохсот сімдесяти кілометрів на годину, а тяга складала тисяча двісті конячих сил. Це було досить престижно на час його створення. Колосально вплинув на авіацію. Beechcraft Model вісімнадцять. Один з наймасовіших в історії пасажирських літаків. Випускався з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Було створено понад дев'ять тисяч екземплярів. Boeing триста сім Stratoliner. Дуже просунутий, як на той час, літак. Тяга складала чотири тисячі чотириста конячих сил, а швидкість досягала чотириста кілометрів на годину. Перший літак, у кіп-, у екіпаж якого увійшов бортінженер, а також перший літак з наддувом кабіни. Дуглас Д Ц чотири. Під час Другої світової війни більше розвивалася військова авіація, але для громадської авіації це дало подальший поштовх в розвитку. Дуглас Д Ц чотири мав потужність двигунів п'ять тисяч вісімсот конячих сил та розганявся до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Було вироблено понад тисячу екземплярів моделі. Lockheed Constellation. Було вироблено близько вісімсот п'ятдесяти екземплярів цієї моделі. Він свого часу побив декілька рекордів. Вміщував до дев'яноста п'яти пасажирів, тягу двигунів тринадцять тисяч шістсот конячих сил та летів на швидкості до шестисот кілометрів на годину. Це були справді революційні показники. Експлуатувався до тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Vickers Viking – один з основних літаків британських авіакомпаній у тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Одна з його експериментальних версій стала першим в світі реактивним пасажирським літаком. Іл дванадцять. Це радянський пасажирський літак був не дуже розвинутим у порівнянні з американськими літаками того часу. Було вироблено понад шістсот екземплярів. У Китаї експлуатувався до початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Дуглас Д Ц шість. Американський поршневий пасажирський авіалайнер. Випускався з тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Було вироблено близько семисот літаків цієї моделі. З них двісті розбилися у авіакатастрофах. Тяга двигунів складала до десяти тисяч конячих сил, а швидкість до п'ятисот семи кілометрів на годину.
Boeing триста сімдесят сім Stratocruiser. Американський далекомагістральний пасажирський авіалайнер. Мав незвичайний, як на час свого випуску у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, зовнішній вигляд. Потужність двигунів складала чотирнадцять тисяч конячих сил, а максимальна швидкість шістсот чотири кілометри на годину. Експлуатувався до тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Д H сто шість Comet. Перший в історії реактивний пасажирський авіалайнер. Експлуатувався до тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Було виготовлено понад сто літаків, серед них двадцять п'ять зазнали авіакатастроф. Тим не менш, швидкість до вісімсот шістдесяти кілометрів на годину була тоді феноменальною. Іл чотирнадцять. Останній радянський літак з поршневими двигунами. Було виготовлено до чотирьох тисяч екземплярів. Експлуатувався до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Дуглас Д Ц сім. Літав на швидкості до шістсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Було вироблено триста тридцять вісім екземплярів, сімдесят чотири з них розбилися у авіакатастрофах. Експлуатувався до тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Fokker F двадцять сім Frenchy. Нідерландський регіональний літак давно не існуючої компанії Fokker. Також використовувався як військовий. Понад сімсот екземплярів було виготовлено і вироблявся він до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Lockheed L сто вісімдесят вісім Electra. Один з небагатьох серійних турбогвинтових літаків С Ш А. Мав тягу п'ятнадцять тисяч конячих сил та максимальну швидкість сімсот двадцять один кілометр на годину. Дуглас Д Ц вісім. Один з перших реактивних пасажирських літаків, мав тягу триста кілоньютонів, саме так тепер будемо її позначати для реактивних літаків, а максимальна швидкість становила дев'ятсот тридцять чотири кілометри на годину. Це було революцією для того часу. Ан двадцять чотири. Це літак українського авіаконструктора Олега Антонова, було вироблено майже тисяча п'ятсот екземплярів. Окремі з них, складно повірити, експлуатуються досі. Один з найстаріших літаків, що досі дуже рідко, але експлуатуються. Vickers V C десять. Це британський далекомагістральний літак, що експлуатувався до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Мав тягу триста вісімдесят вісім кілоньютонів. Максимальна швидкість становила до дев'ятсот кілометрів на годину. Boeing сімсот двадцять сім. Свого часу цей літак був одним з найпопулярніших в світі. Було виготовлено до двох тисяч екземплярів. Масова експлуатація закінчилася до двохтисячних років.
Іл шістдесят два. Перший радянський турбореактивний далекомагістральний пасажирський літак, флагман цивільної авіації ес ер ес ер, розганявся до дев'ятисот кілометрів на годину. Boeing сімсот тридцять сім. Легендарний літак, що почав вироблятися у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Його нащадки та модифікації, зовсім не схожі на найпершу версію тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, експлуатуються досі. За його історію вироблено понад одинадцять тисяч літаків. Приблизно півтори тисячі таких літаків знаходяться у повітрі прямо у цю секунду. В найпершій давній версії цього літака тяга була лише сто дванадцять кілоньютонів, а максимальна швидкість вісімсот сімнадцять кілометрів на годину. Ці показники незрівнянні з його сучаснішими версіями. Конкорд – це унікальний надзвуковий пасажирський літак, що експлуатувався до двохтисячних років. Не перший, оскільки радянський Ту сто сорок чотири здійснив перший політ надзвукового пасажирського літака на декілька місяців раніше. Мав тягу шістсот сімдесят шість кілоньютонів та максимальну швидкість дві тисячі триста тридцять кілометрів на годину. Йому немає аналогів і зараз. Boeing сімсот сорок сім Jumbo Jet. Ще один легендарний літак, перший в історії широкофюзеляжний далекомагістральний пасажирський літак, один з найбільш впізнаних у світі завдяки своїй унікальній формі – горбу у верхній палубі. Мав тягу двигунів вісімсот вісімдесят вісім кілоньютонів та максимальну швидкість до тисячі кілометрів на годину. Було вироблено понад півтори тисячі таких літаків. У дві тисячі двадцять другому році виробництво було завершено і скоро можливий початок виведення з експлуатації. Дуглас Д Ц десять. Американський турбореактивний широкофюзеляжний пасажирський літак, що експлуатувався до початку двохтисячі десятих років. Вміщував до трьохсот вісімдесяти пасажирів. Airbus А триста. Перший літак компанії Airbus, що з'явилася внаслідок злиття різних європейських літакобудівних підприємств. Перший двохдвигунний широкофюзеляжний літак в світі. Було вироблено близько шестисот літаків. Модель експлуатувалася до двохтисячі десятих років. Тяга становила чотириста сімдесят два кілоньютони, максимальна швидкість дев'ятсот десять кілометрів на годину. Іл вісімдесят шість. Перший та наймасовіший радянський широкофюзеляжний літак. Виробництво почалося у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, експлуатувався до початку двохтисячі десятих років. Тяга п'ятсот десять кілоньютонів, максимальна швидкість дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину, тобто досить просунутий, як на той час, радянський літак.
Boeing сімсот шістдесят сім. Цей літак виробляється з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року і до сьогодення, хоча деякі авіакомпанії вже виводять його з експлуатації. Це перший двохмоторний авіалайнер, якому дозволили регулярно літати через Атлантичний океан. Boeing сімсот п'ятдесят сім – вузькофюзеляжний пасажирський літак. Це один з найуспішніших проєктів компанії Boeing. Було вироблено понад тисячу екземплярів. Став популярним у трансатлантичних перельотах. Максимальна швидкість дев'ятсот вісімнадцять кілометрів на годину, потужність двигунів триста п'ятдесят вісім кілоньютонів. Експлуатується досі, хоча виробництво давно припинено. Boeing сімсот тридцять сім Classic. Це сімейство літаків вироблялося з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по двохтисячний рік. Експлуатується досі. Було вироблено близько двох тисяч літаків. Мав декілька варіацій. Gulfstream чотири. Американський бізнес-джет-літак. Було вироблено понад пів тисячі екземплярів. Досі експлуатується. Встановив двадцять два рекорди у своєму класі. Має максимальну швидкість до майже тисяча сто кілометрів на годину. Airbus А триста двадцять. Легендарне сімейство літаків, одна з наймасовіших моделей в історії. Було виготовлено більш ніж одинадцять тисяч екземплярів. Активно виробляється та експлуатується, має багато версій, між якими значні відмінності, переходять на більш сучасні. Це перший масовий пасажирський літак з електродистанційною системою управління. В цю секунду тисячі таких літаків знаходяться у повітрі по всьому світу. Перша версія мала потужність двигунів двісті тридцять шість кілоньютонів і максимальну швидкість вісімсот сорок кілометрів на годину. Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Це український транспортний реактивний літак, хоч він і не пасажирський, ми просто не могли про нього не розповісти. Він спроєктований у О К Б імені Антована, Антонова та був найбільшим та найбільш вантажопідйомним літаком в історії світової авіації. Був вироблений лише у єдиному екземплярі і, на жаль, зруйнований у дві тисячі двадцять другому році. Другий екземпляр недобудований. Boeing сімсот сорок сім чотириста. Найуспішніша версія Boeing сімсот сорок сім. Головна відмінність від інших – характерні закінцівки крил. Максимальна швидкість дев'ятсот вісімдесят вісім кілометрів на годину. Літак також має дуже потужну тягу двигунів – тисяча сто двадцять вісім кілоньютонів.
Airbus А триста сорок. Було вироблено близько чотирьох сотень екземплярів, проте зараз не виробляється. Має потужність усіх двигунів шістсот чотири кілоньютони і максимальну швидкість дев'ятсот тринадцять кілометрів на годину. Airbus А триста тридцять. Популярний літак французької компанії Airbus було вироблено понад півтори тисячі екземплярів. Тяга шістсот двадцять два кілоньютони. Douglas Ем Ді дев'яносто. Останній літак легендарної компанії McDonnell Douglas. Перед тим, як відбулося найбільше злиття в історії авіації. Через тяжку кризу ця компанія злилася з Boeing. Експлуатувався до дві тисячі двадцятого року. Boeing сімсот сімдесят сім. Це широкофюзеляжний літак, вироблено майже дві тисячі його екземплярів. Це найбільший в світі літак з двома двигунами і перший комерційний авіалайнер, креслення до якого повністю створене на комп'ютерах. На ньому встановлений абсолютний рекорд дальності польоту – двадцять одна тисяча шістсот один кілометр. Максимальна швидкість – дев'ятсот шістдесят п'ять кілометрів на годину. Його тяга, в залежності від моделі, складає щонайменше шістсот шістдесят кілоньютонів. Boeing сімсот тридцять сім Next Generation. Було виготовлено близько семи тисяч літаків цієї моделі, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Найближчим часом планується їх заміна на більш сучасні моделі. Boeing сімсот сімнадцять. Це реактивний літак, який відзначається своєю безпекою. За довгі роки експлуатації понад сто п'ятдесят випущених літаків не було аварійних інцидентів. Може розвивати швидкість до дев'ятсот тридцяти кілометрів на годину. Airbus А триста вісімнадцять. Літак, що не має якихось видатних технічних характеристик, однак є найбільшим комерційним літаком, сертифікованим Європейським агентством авіабезпеки для виконання крутого заходу на посадку. Airbus А триста вісімдесят. Легендарний широкофюзеляжний літак, що дивує своїми габаритами, найбільший пасажирський літак та серійний авіалайнер в історії людства. З дві тисячі двадцять другого року найбільший літак в світі загалом. Вироблявся з дві тисячі п'ятого до дві тисячі двадцять першого року та продовжує експлуатуватися зараз, є понад двісті п'ятдесят екземплярів. Окрім цього, він є найекономічнішим великим авіалайнером. Максимальна швидкість дев'ятсот сорок п'ять кілометрів на годину, а потужність двигунів досягає аж тисячі триста шістдесяти кілоньютонів.
Boeing сімсот вісімдесят сім Dreamliner. Це популярний широкофюзеляжний літак. З дві тисячі дев'ятого року було вироблено понад тисяча сто його одиниць, які зараз активно експлуатуються по всьому світу. Він примітний своєю економічністю та екологічністю, а також тим, що є найбільшим літаком в історії, який приземлявся в Антарктиді. Цей рекорд він встановив у позаминулому році. Максимальна потужність двигунів становила шістсот вісімдесят кілоньютонів, швидкість дев'ятсот п'ятдесят шість кілометрів на годину. Boeing сімсот сорок сім вісім. Цей широкофюзеляжний літак є найбільшим комерційним американським літаком та найдовшим літаком у світі. Було вироблено понад сто п'ятдесят екземплярів, зараз не виробляється. Airbus А триста п'ятдесят позиціонується як найбільш тихий, з сильним шумозниженням та низькими викидами С О два, з широким використовуванням новітніх матеріалів. Має потужність двигунів до вісімсот двадцяти восьми кілоньютонів та максимальну швидкість дев'ятсот сорок п'ять кілометрів на годину. Airbus А триста двадцять Нео – дуже популярний літак, який виробляється з дві тисячі п'ятнадцятого і донині, і має низку переваг у порівнянні зі своїми попередниками, головним чином ефективні двигуни зі зменшеним споживанням палива, поліпшена аеродинаміка і багато приборів, які переведені з аналогових на цифрові. Boeing сімсот тридцять сім Max. Це популярний літак, було виготовлено майже тисяча сімсот його одиниць. Таким чином, багато сотень таких літаків літають над світом прямо зараз. Однак в нього було багато аварій, скандалів і навіть заборон експлуатації. Видатними технічними характеристиками не виділяється, однак має великі зміни у двигунах і аеродинаміці. Airbus А триста тридцять Нео. З дві тисячі сімнадцятого року було вироблено понад сто п'ятдесят екземплярів цього літака. Тяга складає до шістсот сорока кілоньютонів, може розвивати швидкість до дев'ятсот вісімнадцяти кілометрів на годину. Boeing сімсот сімдесят сім ікс. З дві тисячі двадцятого року було вироблено лише декілька одиниць цього широкофюзеляжного пасажирського літака, а масова експлуатація ще не розпочата. Має крило з закінцівками, що складаються, а також найміцніші і найбільші в історії авіації турбогвинтові двигуни. Загальна потужність його двигунів складає дев'ятсот сорок кілоньютонів. Lockheed Martin ікс п'ятдесят дев'ять Q S S T. Це американський надзвуковий літак, який звершив свій перший політ у дві тисячі двадцять четвертому. Однак станом на зараз, дві тисячі двадцять п'ятий рік, перебуває у стані випробувань. Очікується, що він буде розвивати максимальну швидкість до тисячі вісімсот тридцяти шести кілометрів на годину, а тяга двигунів буде сягати лише дев'яноста восьми кілоньютонів, що робить літак дійсно революційним.
Boom Overture – це розроблюючийся надзвуковий літак, який задля покращення аеродинаміки буде мати нестандартну конструкцію, а також буде мати максимальну швидкість дві тисячі вісімдесят три кілометри на годину і тягу шістсот сорок кілоньютонів, на відміну від інших надзвукових літаків, буде зведений з композитних матеріалів. Дякую за перегляд!